Вітаю вас у новому подкасті ProjectVlad. У цьому випуску поділюся з вами декількома своїми порадами про те, як я читаю нон-фікшн книги. Тому що, як всі ми знаємо, нон-фікшн книги відрізняються від художньої літератури, а саме тим, що, на мою думку, 60% книг із продуктивності, мотивації, вони складаються на 70% із води, із непотрібної інформації, яка не несе ніякої користі, і тільки 30-40% з тої інформації, яка в них дійсно є, вона має якийсь сенс і може вас чомусь навчити. Але саме для того, щоб продавати вам продукт, тому що якщо викинути тих 70% непотрібної інфи, то це вийде якийсь лонгрід, вийде стаття, а продавати статті набагато важче, ніж продавати книги. Тому навіть ті автори, які дійсно мають якийсь досвід, які мають знання, якими дійсно варто поділитися з людством, вони все ж таки їх упаковують в продукт, а саме книгу з класною обкладинкою, з якимось класним заголовком, назвою і продають. Тому ось саме, на мою думку, такий великий відсоток, чому такі книги зазвичай на 70% складаються з води. І тому отримую багато запитань у своєму телеграм-каналі «Книга за 15 хвилин», як я вибираю книги, як я їх читаю, тому що працюю я не один у цьому каналі, але викладаємо ми все ж таки достатньо багато книг, на їх опрацювання йде час, і цей час не хочеться витрачати на щось те, що не принесе користі ні тобі, ні аудиторії. Тому виділив для себе декілька таких порад, якими можу поділитися з вами про те, як я читаю нон-фікшн книги. Тож перша порада, напевно, завжди, коли мене хтось спрашує про те, як читати книги, я завжди раджу не ставити собі установку в голові, що ти повинен прочитати цю книгу до кінця, тому що, можливо, ця книга не варта твоєї уваги. Так, може бути неприємно, що ти витратив свій час на її пошук, витратив кошти на її придбання, але якщо книга не заходить, то краще не витрачати на неї свій час і не руйнувати свою звичку регулярного читання з цим таким насильством, насильним читанням того, що тобі не цікаво. Зазвичай, коли мені трапляється щось таке, що мені дійсно не заходить, я це відчуваю, а я просто відкладаю цю книгу на деякий час, можливо, просто не той настрій, не та обстановка, щоб читати цю книгу. І через деякий час я можу до неї повернутися, і якщо я розумію, що ні, вона все одно мені нудна навіть зараз, то, скоріш за все, я просто перестану її читати і почну замість неї витрачати свій час на щось більш корисніше. Тому не бійтеся не дочитувати книги. Саме тому я рекомендую читати книги в електронному виді, навіть знаючи те, що читати паперові книги набагато приємніше, але якщо об'єм прочитання великий, то, ну, можна просто витратити багато коштів на книги, які не варті твоєї уваги, і потім вони в тебе залишаються, ти їх не дочитуєш, викидувати, звичайно, книги дуже шкода, і цього, мабуть, ніхто не робить. Треба шукати, кому їх віддати або перепродавати, тобто це стає морокою, тому така субпорада – це купувати електронні книги, тому що якщо вона, по-перше, електронні книги зазвичай трішки дешевші, ними легше користуватися. Якщо книга тобі не зайшла, не сподобалася, ти її просто видалив з своєї бібліотеки і забув. В тебе немає ніякого відчуття провини про те, що з цим паперовим варіантом потрібно щось зробити. А наступна порада – це перед тим, як читати взагалі або вирішити читати якусь книгу, я ознайомлююся з біографією автора, тому що для мене важливо, хто написав цю книгу. Якщо, наприклад, я хочу прочитати щось з саморозвитку, там, з продуктивності, наприклад, а я читаю біографію автора, я розумію з цієї біографії, що у автора є дійсно великий досвід у цій сфері, там не одна написана книга, а великий рейтинг, куча класних відгуків не тільки на цій книзі, а й на інших книгах. Тому це стає для мене таким фактором, що і знаком, що, в принципі, скоріш за все, ця книга буде варта мого часу, і її дійсно варто прочитати. А коли я вибираю все ж таки собі книгу і розумію, що ось ця книга стає моїм хобі на наступних декілька днів, я швидко проходжу по змісту, тому що зміст в книгах – це як мапа. Тобто ти читаєш зміст і розумієш, з чого ти почнеш, куди тебе це заведе і чим це все закінчиться. І якщо мене зміст мені подобається книги, то і факт того, що я дочитаю цю книгу все-таки до кінця, також збільшиться, тому що в книгах, які мені дійсно подобаються, у них зміст розроблений лаконічно, і ти переходиш з якоїсь маленької ідеї, автор її крок за кроком розвиває, розвиває щось більше, і потім це все більше закінчиться якоюсь лаконічною логічною розв'язкою. Наступне – це швидко скануйте всю книгу. Тобто, ну, ви не можете її швидко прочитати, але просканувати, наприклад, прочитати першу сторінку кожного розділу, також стає для мене такою корисною справою. Так, навіть той факт, що ти забігаєш наперед, але знову ж таки, не потрібно путати книги нон-фікшн з художньою літературою, тому що якщо ти читаєш якусь книгу з сюжетом, ти забіг наперед, ти нахватався спойлерів, все, тобі читати не цікаво. В варіанті з книгами з продуктивності, мотивації, це, ну, сюжет в них немає, як Ну, частіше за все, бувають книги, написані в такому вигляді, що у них є, типу, є сюжет, але сюжету у них немає, тому ти спокійно можеш забігати наперед, дивитися інші розділи і вивчати, і розуміти, чи тобі це подобається, чи ні. Якщо так, то зазвичай, якщо все із того, що я вже сказав, на мене позитивний вплив надало, то тоді шанс того, що книжка буде дочитана, ну, він майже 100%. Наступна порада більше стосується вже самого процесу читання, а саме робити нотатки. Коли читаю в електронному варіанті, то в більшості рідерів можна робити нотатки, виділяти текст. Це дійсно дуже важливо, особливо мені потім це все стає корисним, коли я пишу опис книги, але сам процес нотаток, він все ж таки допомагає запам'ятовувати матеріал краще, тому що коли ти записуєш, це ще з університету нам казали, що якщо пишеш конспект, запам'ятовуєш краще, ніж просто сидиш і слухаєш. І це насправді так для більшості людей. І я в їх числі, коли я записую щось дійсно цікаве, воно відкладається у мене в голові. І останній із порад – це запам'ятовувати важливі речі, які потребують якогось додаткового вивчення. Наприклад, книга розповідає про якусь основну історію, але під час цієї історії автор торкається якихось інших. Наприклад, ти читаєш книгу там з продуктивності, де автор каже тобі, що фактором продуктивності є здоровий сон. І для мене, наприклад, в свій час це стало такою цікавинкою, я собі виписав здоровий сон, і потім після прочитання цієї книги починаю шукати книги за іншою тематикою, саме ось, ну, за тематикою сну. Тобто, коли читаєш книгу, з неї можеш собі знайти декілька ідей про те, якою буде твоя наступна книга. Тому так я шукаю наступні книги, які я читаю. Якщо я читаю щось, і я розумію, що для того, щоб мені повністю пізнати, зрозуміти тему, потрібно прочитати ще декілька книг. Це нормальна практика. Я просто потім шукаю дійсно класні книги з тих питань, які, можливо, недостатньо були висвітлені автором як побочні теми в його книзі, і просто дочитую їх вже в інших книгах. Тому, в принципі, це всі поради, які я на сьогодні виписав для себе, які можу поділитися з вами. Якщо у вас є якась своя думка, у вас є якась своя техніка вибору, підбору і прочитання нон-фікшн книг, діліться нею у коментарях, буду радий почитати вашу думку. Якщо випуск сподобався, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступних випусків. Дякую всім, хто прослухав цей подкаст, і почуємось з вами у наступному.